Вітаю вас, церква. Христос, Христос воскрес! Ми чули тільки що такий потужний спів, і в ній ми чули в цій пісні про те, що ми бачимо, правда? Я хотів би сьогодні задати нам питання, щоб ми трошки подумали, що бачимо ми насправді? Тому що на всі свята, коли ми збираємося разом в церкві, кожен бачить щось своє, правда? Кожен приходить зі своїм певним настроєм, зі своїм життєвим якимось фоном, зі своїми обставинами. Кожен переживає щось своє особливе. І дійсно питання в тому, що бачу сьогодні я? Що я бачу за оцим всім? Що я бачу, коли дивлюсь на цей церковний декор? Що я бачу, коли церква збирається разом? Що я бачу, коли група співає якусь пісню? Що я в цьому всьому бачу? Я бачу просто якісь декорації, я бачу просто, ну не знаю, якийсь рух, натовп людей. Чи за цим всім щось є? Чи справді є Христос, чи справді є живий Бог, який любить людей, який чекає їх? От задайте собі питання, що бачу я сьогодні в цьому всьому? Ви знаєте, в ці святкові дні люди особливо відкриті до чогось духовного. І людина може, наприклад, цілий рік не бути в церкві, да, або, мабуть, не думати про це, але в ці дні, це і е, коли є Різдво, або коли є Пасха, або ще якісь інші такі святкові дні, люди відкриті до чогось такого святого, духовного, християнського, правда? Люди про це думають, люди про це запитують, і вони його добре сприймають. Але якщо так подумати, то в усі часи, зверніть увагу, що в усі часи люди чогось шукали такого, чогось високого, чогось вищого, а може там справді щось є, а може справді є Бог. В усі часи люди задавалися питанням, а як же догодити цьому Богу, якщо він є? А що я маю таке зробити, щоб сподобатися Богові? А як я маю жити так, щоб, можливо, Бог якби подивився на мене і похвалив мене за це? В усі часи, знаєте, можливо, не всі люди, але були ті, хто цікавилися, а як же ж задовольнити якесь божество? Що я таке маю зробити? Можливо, жертву якусь принести, можливо, якось жити певним чином, а можливо, якусь молитву вивчити на пам'ять і щось таке сказати, щоб оце от точно Богу сподобалось, він мене почув. Сьогодні так само, коли ми дивимося в оці святкові дні на нашу культуру українську, так, на релігійну культуру, ми бачимо, що в святкові дні перед Великоднем люди теж задаються питанням, які обряди виконати. І я не кажу зараз про якісь певні там напрями в християнстві, я взагалі зараз про всіх християн кажу, навіть про нас. Ми задаємося питанням, а як же себе правильно треба повести?
А як правильно, ось які потрібно виконати дії, щоб Бог це побачив? Люди сьогодні задаються питаннями, також в світі ми бачимо, а який там правильний піст потрібно сповідувати, так? Скільки днів треба поститися, що треба принести, як себе правильно потрібно а, якби поводити цими днями, а на який час йти на службу в церкву, а як це має правильно відбутися. І безліч, безліч таких питань сьогодні у людей є. Але я хочу задати інше питання. Як зрозуміти, чого ж Бог хоче насправді? Друзі, задайте собі питання це зараз. Я не кажу зараз просто про якісь правила. Як зрозуміти, спитайте себе, чого Бог насправді чекає, чого Він насправді хоче від мене? Можете не відповідати, просто <laughs> собі дайте відповідь на це питання. В Біблії є Божий закон, і ми сьогодні читаємо з Слова Божого, з Біблії. І, по суті, вся Біблія, все Боже Слово, воно є законом. І навіть ті, хто не дотичний до церкви, навіть ті, хто не відвідує її регулярно, знають, що є десять заповідей, правда? Будь-яку людину спитає, люди знають, що є десять заповідей. Питання в тому, а чого Бог насправді чекає від мене? Чого Він хоче від мене? Чого вимагає цей Божий закон? Я попрошу операторів запустити презентацію, бо це питання, над яким я хочу, щоб ми сьогодні подумали. Бо, можливо, сьогодні хтось думає, ну Бог, мабуть, від мене чекає, що я прийду до церкви. Або Бог, можливо, від мене чекає, що я іноді буду про нього думати. Але задайте собі таке питання, чого насправді вимагає Божий закон? Зверніть увагу, я не питаю, чого вимагає протестантська церква, чого вимагає православна церква, чого вимагає католицька церква. Я не питаю, чого вимагає пастор, чого вимагають проповідники, чого вимагають ще інші заклики, так, які ми чуємо в церкві. Я питаю, чого вимагає закон Божий. Це дуже важливо. Чого Бог реально хоче від нас. І наступний слайд, текст Євангелія від Матвія, я читаю з Біблії. Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, з тридцять сьомого по сороковий вірш. Ми читаємо. Ісус сказав йому: «Люби Господа свого Бога усім своїм серцем і всією своєю душею і всім своїм розумом. Це найперша і найбільша заповідь. А друга, подібна до неї, люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Наступний слайд. І ми можемо якби такі ось думки вивести. Це те, про що я хочу сьогодні сказати, друзі, щоб ми подумали. Тому що Пасха мине, так, мине оце свято. Минуть оці великодні дні. І знову потрібно буде завтра йти на роботу, знову потрібно буде робити якісь свої справи, знову почнеться ось ця наша рутина.
Але що потрібно запам'ятати сьогодні? Він вимагає, тобто закон Божий, вимагає особистого, досконалого та постійного послуху, щоб ми любили Бога всім нашим серцем, всією душею і всіма силами, щоб любили тих, хто поруч, так як ми хочемо, так як ми любимо самих себе. Ми ніколи не повинні робити те, що Бог забороняє, і ми завжди повинні робити те, чого Бог вимагає. І ось коротко хочу, друзі, таких чотири кроки, щоб ми розглянули. Чого насправді вимагає закон Божий? Перший крок – це бачити особистість. Ми чули пісню «Бачу я Ісуса». Друзі, чи бачимо ми сьогодні за цим святом особистість, яка за ним стоїть? Хтось сприймає Бога або церкву як ціла низка правил. Бог, церква, релігія – це щось таке, де є ціла низка різних правил, ти маєш щось виконати, ти маєш ось так одягатися, ось так говорити маєш, ось так себе маєш поводити, оце тоді буде правильно. Чи бачиш ти особистість? Проблема в тому, що і в той час, і зараз люди плутали це. Люди достеменно виконували закон Божий. Люди знали, як потрібно правильно вдягатися, як в неділю потрібно бути зодягненим, як потрібно правильно співати, як потрібно сидіти, коли потрібно вставати, коли потрібно сідати. Ми ж це знаємо, правда чи ні? Або навіть коли не знаємо, ми орієнтуємося на тих, хто поруч. Так, зараз треба так зробити, зараз треба так. Але проблема була в тому, що люди не бачили особистість. Бог залишався поза увагою, і це було схоже на щось таке сухе і нецікаве. Там немає життя, друзі, тому що це було самокатування. Знаєте, що таке самокатування? Коли ти не знаєш, навіщо це потрібно, але просто робиш. Тому що культура така, тому що так потрібно. Оце самокатування. Бути таким святим мучеником. Тобі це не цікаво, тобі цього не хочеться, ти не бачиш особистість, але просто так вимагає твоя культура, так вимагає твоє оточення, тому ти з усіма можеш іноді на автоматі якісь речі робити. Мені подобається один вислів, який сказав один проповідник. Він сказав, що кожна форма, тобто форма богослужіння, форма того, як ми поклоняємося, вона, в принципі, має своє місце, але кожна форма повинна мати життя всередині. Кожна форма має в собі мати життя. Ви знаєте, люди сьогодні часто борються за форму. Як має виглядати богослужіння, як має виглядати поклоніння. Друзі, всередині цієї форми має бути життя. Якщо це просто правила, тоді Бог нам здається таким сухим, нецікавим, релігійним і чимось таким, в чому немає цього життя. Але коли ти дієш з любові, коли ти бачиш особистість, тобі легше щось робити з радістю. Так само, як в сім'ї, так само, як і в дружбі. Друзі, коли ти любиш когось, тобі легше робити для нього щось чи ні? Скажіть про себе.
Коли тобі просто наказують, що роби ось так, це дуже складно. А коли ти любиш когось, коли ти любиш в своїй сім'ї когось, ти готовий робити іноді речі, які тобі неприємно робити, тобі складно їх робити, але ти любиш їх заради когось. Якщо ти бачиш особистість, ти будеш, якщо ти любиш, так? Якщо ти знаєш, що Бог живий, ти будеш робити дійсно з радістю. Де є життя, там є стосунки. Де немає стосунків, друзі, там, значить, немає життя. Другий крок – любити Бога повноцінно. Тобто бачити особистість, другий крок – це любити Бога повноцінно, цілковито, із завзяттям, а не просто десь в глибині, в глибині душі. Якщо ти любиш Бога, це завжди буде даватися в знаки оточуючим тебе людям. Знаєте, як сьогодні часто є одна популярна фраза? Люди кажуть, Бог у мене десь є в глибині душі. Хтось чув таке? Я не розумію цю фразу ніколи. Тому що якщо Бог навіть і є в глибині душі, це буде завжди даватися в знаки. Твоє життя буде це відображати. А якщо його немає там, то і життя воно буде це теж показувати. Цей текст, який ми читали, говорить: люби Бога всім серцем, всією душею, всіма силами. Тобто це означає, що мої емоції підключаються, моя воля підключається до цього, мій розум, моя сила та мої вчинки. Бог ніколи не вимагав просто порожніх слів чи порожніх ритуалів. Його бажання було завжди звернено до самої людини, а не просто до того, що людина має. Тому він закликає любити Бога повноцінно. Наступний крок, третій, їх всього буде чотири. Шанувати і слухатися закону. Друзі, це те, чого вимагає сьогодні Бог. Це те, чого він очікує. Шанувати і слухатися закону. Тобто слухатися, а не просто брати те, що мені подобається. Де вигідно, де невигідно. Знаєте, люди часто читають Біблію і думають, так, ну ось цей текст мені не подобається, він мене зараз докоряє мені. Отже, мабуть, тут мається якесь на увазі переносне значення. Правда буває так? Люди читають Біблію, думаєш, ні-ні-ні, це мені не вигідно зараз. Тут, мабуть, треба подивитися оригінал, може там Бог не це мав на увазі. А коли я дивлюсь, і там, там справді переносне значення, там просто, може, там фігуральний якийсь вислів, я дивлюсь, думаю, ні-ні-ні, це треба тлумачити так, так, як воно є, тому що мені зараз це зручно. Іноді люди так роблять, але Бог закликає шанувати і слухатися закону. Де вигідно і де невигідно. Тому що цей послух, він зумовлений любов'ю. Тому що це на добро. Псалом сто вісімнадцять. Давид говорить дивовижні слова. сто вісімнадцятий псалом з тридцять третього по сороковий вірш. Він говорить: «Законом вкажи мені, Господу, дорогу своїх настанов. Буду шукати її постійно. Пошли мені розум і буду досліджувати твій закон. Я зберігатиму його всім своїм серцем. Провадь мене стежкою своїх заповідей, бо дуже вона мені до вподоби. Прихили серце моє до твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, щоб не бачили марноти. Оживи мене на своєму шляху. Міцно постав своє слово своєму рабові, щоб мав твій страх. Забери від мене зневагу, якою я побоююся, адже твої присуди добрі. Ось я забажав твоїх заповідей, у своїй правді оживи мене».
Друзі, ви собі уявляєте, щоб хтось сьогодні так сказав, наприклад, про Конституцію нашої держави? Якось так не вкладається в розумі, чи про якийсь закон іншої держави. Чи хтось, наприклад, бере якусь, знаєте, збірку правил на тій роботі, де він працює, знаєте, там, де потрібно зробити підпис, що ти згодний, ти прочитав, і так сказав би про них. Ви собі, ви бачили колись таке в житті, щоб хтось так говорив про закон або про якісь правила? Що я забажав, я забажав твоїх заповідей. Я не бачив нікого, хто любив би так закон. Навіть, мені здається, патріот так ніколи не скаже. Тому що не все нам в законі подобається. Але в цьому псалмі Давид описує те, що він любив. Він любив Бога, він любив його закон, і він говорить, я забажав цих заповідей. Не просто е, якихось правил і все на цьому, тому що він знав, хто дав цей закон. Він знав, що там є Бог, він знав, що Бог живий, він справжній, це стосунки. Він хотів цих стосунків. І нарешті четвертий крок – любити людей. Любов до Бога завжди виливається в любов до людей. Це взаємопов'язані речі, по-іншому не буває. перше Івана чотири двадцять. Сказані дуже сильні слова, знаєте, які мені дуже часто теж докоряють. Чому? Тому що е, не існує людини сьогодні, яка б сказала, що у неї завжди ідеальні стосунки з іншими людьми. Ви зустрічали людей, у яких завжди все ідеально з іншими? Так не буває. І цей вірш, він докоряє дуже сильно, тому що він нам дає дуже такі, кидає нам виклик. Послухайте. Якщо хтось говорить, я люблю Бога, але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? Дуже сильні слова, правда? Читаєш і одразу розумієш, що десь ти не дотягуєш до цього, до цих істин. Я неодноразово чув теж такі речі, коли люди говорять, у мене з Богом прекрасні стосунки, Бог у мене в житті. Але при цьому людина з усіма пересварилася, цю людину вже неможливо терпіти, у неї немає ні з ким стосунків, але він каже, Бог у мене в душі, у мене з Богом прекрасні стосунки. Друзі, так неможливо. Я розумію, що є ще інший вірш, там де написано, якщо можливо, з вашої сторони, будьте в мирі з усіма людьми, але цей вірш говорить, якщо можливо. Він вже, якби має на увазі, що неможливо. Неможливо з усіма бути в мирі. Це дуже складно в сучасному світі, але не можна сказати, що у мене з Богом прекрасні стосунки, а брата чи сестру я ненавиджу, які поруч зі мною знаходяться. Це протиріччя. І тому Божий закон вимагає, що я бачу особистість, що я люблю Бога повноцінно, що я шаную і слухаюся цього закону, а не просто кажу, що він мені подобається, і що я люблю людей. А я хочу, щоб ми подивилися зараз одне відео, і потім ми зробимо вже такі останні висновки, будемо молитися. Це відео, воно розкаже нам трошки, занурить нас а, у цей контекст. Що означав закон тоді для ізраїльського народу, коли він був даний? Що закон означав на той час, на часи Біблії, так, на часи тих людей? І що він для нас сьогодні означає? Це дуже важливо, друзі. Я б хотів би, щоб те, що ми сьогодні почули, воно не пройшло повз нас.
Що ми просто послухали, нібито, ну, якісь там розумні речі розказують, а що це таке, я не знаю. Хотілося, щоб це закарбувалося в нашому серці. Тому, щоб ми трошки занурилися у контекст, давайте подивимося відео. Воно дуже цікаве, воно дуже так структуровано пояснює деякі речі.
Ви, швидше за все, знайомі з десятьма заповідями Біблії, які ми здебільшого сприймаємо як слушні поради. Не вбивай, не кради, шануй своїх батьків і далі за списком.
І це лише перші десять заповідей. Насправді, в перших п'яти книгах Біблії, що на івриті зветься Торою, усього згадано шістсот тринадцять заповідей, призначених давньому Ізраїлю.
Слово «Тора» українською мовою перекладається як «закон», бо в цих книгах містяться всі ті закони. І читаючи їх, ви можете запитувати себе, я маю слідувати лише деяким із них, чи їм усім? У чому взагалі полягає мета закону?
Насправді то цей переклад дещо спантеличує, бо хоча Тора і містить закони, сама по собі вона є історією створення Богом нового виду людей, здатних любити Бога й інших. І коли Ісус навчав Торі, Він казав, що веде цю історію до її виповнення.
Добре, розкажи мені цю історію та покажи, як вона виповнюється.
Історія починається з того, що Бог створює людство, яке бунтує. Й Бог вибирає Авраама, щоб благословити всі народи через його родину, яка потрапляє в рабство в Єгипті. І Бог їх рятує. Потім на горі Синай Бог укладає з Ізраїлем заповіт на кшталт угоди. А усі закони, які дає Мойсей Ізраїлю, є умовами цієї угоди. Вони ніби як конституція. Деякі з законів стосуються ритуалів і звичаїв, які відрізняють Ізраїль від інших народів. Інші закони про соціальну справедливість і мораль. Дотримуючись їх, Ізраїль має показати іншим народам, яким є Бог.
Отже, решта Тори – це лише повний список законів, які Мойсей дає Ізраїлеві?
Ні, решта Тори є просто продовженням історії, а шістсот тринадцять заповідей – лише вибірка з тієї первісної конституції, та навіть їх було відокремлено та вжито в особливих частинах цієї історії. Тепер зверніть увагу, бо ви побачите насправді зрозумілу закономірність. Мойсей дає перші закони Ізраїлю.
Так, не моліться іншим богам, не робіть ідолів.
А потім, одразу після цього, йде історія про те, як Ізраїль порушує ці закони.
Так, вони поклоняються золотому теляті.
Отже, Мойсей дає їм ще кілька законів, але потім ми бачимо ще більше історій про невдоволення та бунти. Потім ще кілька законів, знову бунт, кілька законів, бунт, і ми починаємо бачити суть.
Правильно, незалежно від кількості законів, народ продовжуватиме бунтувати.
Отже, на закінчення історії Тори Мойсей дає останню промову Ізраїлю, який готується вирушати до свого нового дому. Він каже: «Я знаю, що ви не слідуватимете всім Божим законам. Ви довели мені, що ви на це не здатні». Мойсей каже, що справжня проблема в тому, що в них тверді серця, і щоб по-справжньому слідувати закону Божому, їм потрібні нові, перетворені серця.
І він мав рацію. Через те, що історія продовжується переказом повної нездатності Ізраїлю.
Вони приходять до обіцяної землі і порушують усі закони.
Дійсно так. За єврейською традицією, наступні п'ятнадцять книг є книгами пророків, які розмірковують про цю історію. Наприклад, Єзекіїль говорив, що для того, щоб Ізраїль покорився закону, Божий Дух має пом'якшити тверді серця його народу. А Єремія сказав, що в такому разі покірність Божим заповідям не виглядатиме обов'язком, але буде прописана глибоко в їхніх серцях. Ісая ж обіцяв майбутнього лідера, Месію Ізраїлю, який буде правити всіма народами у покорі до закону. За єврейською традицією, всі ці книги разом, навіть історичні книги, називаються пророки, бо вони продовжують цю історію з точки зору пророків.
Отже, є закон і пророки, які розповідають історію про бажання Бога благословити весь світ через народ Ізраїлю, якому, як виявляється, потрібні нові серця.
Вірно. І коли прийшов Ісус, він бачив себе продовжувачем цієї історії. Він погоджувався із законом і пророками, коли навчав, що з людського серця виходять найпотворніші прояви людської природи. Виглядає, що начебто за замовчуванням наші серця супротивляться закону Божому. Утім, Ісус також казав, що Він прийшов розв'язати цю проблему та, за його словами, виконати закон.
Але що ж він має на увазі під виконанням закону?
По-перше, він казав, що вимога всіх законів Тори виконується тим, що він називав великою заповіддю про любов до Бога та до інших.
Це звучить доволі просто. Тобто ми ж всі хочемо любити.
Але насправді ми тільки думаємо, що хочемо любити. Та Ісус показав, що любов є набагато вимогливішою, ніж ми її розуміємо. Він посилається на закон «не вбивай». І він каже, так, не вбити когось – це прояв любові. Але він також каже, що коли ми неповажно ставимося або носимо образу на когось, це також є порушенням моральних ідеалів Бога, бо ви не ставитеся до цієї людини з любов'ю. Тож Ісус каже, що справжня любов має поширюватися навіть на наших ворогів. Хоча ця заповідь Бога любити інших здається дуже простою, Ісус показав, що наші серця наразі не здатні її виконати.
Це якось пригнічує.
Утім, коли Ізраїль виявився неспроможним виконати закон, Ісус довів цю історію до завершення. Як Месія Ізраїлю, він безмежно любив Бога та інших, і він показав усім народам, яким Бог є насправді. Він зробив це через співчуття, милосердя та, зрештою, через любов до своїх ворогів навіть до смерті. Після свого Воскресіння він сказав своїм послідовникам, що надішле Божого Духа, щоб перетворити їхні серця, аби вони могли слідувати за ним і досягти мети закону – любити Бога і любити ближнього. Саме тут і завершено історію закону та пророків. Або, за словами апостола Павла, той, хто любить, виконує закон.
Дуже важливі істини, так, які пояснюють за цих шість хвилин, можна сказати, таку всю панораму, так, біблійну. І я тільки прочитаю ще раз оцю тезу. Бо ми читали, на цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Ісус сказав йому: люби Господа Бога свого усім серцем і всією своєю душею, і всім своїм розумом. Це найперша і найбільша заповідь. А друга подібна до неї – люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. І я лише хочу сказати, друзі, що Бог цього вимагає і цього чекає від нас. Він не хоче, щоб людина просто перетворювалася в таку в традиційну релігійну людину, яка просто відвідує іноді церкву, яка просто іноді цікавиться релігійним життям, щоб дійсно ми могли жити цим. І Він для цього послав Духа Свого Святого. Він вимагає особистого, досконалого та постійного послуху, щоб ми любили Бога всім нашим серцем, всією душею, всіма силами, щоб любили тих, хто поруч, так, як ми любимо самих себе. Ми ніколи не повинні робити те, що Бог забороняє, і ми завжди повинні робити те, чого Бог вимагає. Я лише хочу нагадати, що Ісус Христос в центрі сьогоднішньої події знаходиться. Хоча у нас сьогодні будуть зустрічі з нашими друзями, хоча сьогодні у нас буде спільний обід, хоча сьогодні у нас буде дуже багато цікавих речей, дуже такий активний, насичений день. Але давайте не будемо забувати, хто в центрі події. Творець. Той, хто створив кожного з нас. Він створив, і я думаю, що він має право вимагати виконання закону. Чи як ви думаєте? Якщо він творець, якщо він дав життя кожному з нас, якщо ми належимо йому, він має право цього вимагати. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми не забували сьогодні, хто є в центрі пасхальної події. Амінь. Давайте ми зараз встанемо і ми будемо молитися. І якщо ви маєте бажання, на серці у вас є оце бажання, ви думаєте про це, ви а, міркуєте про Бога, про те, що Він зробив. Зараз є змога в коротких молитвах звернутися до нього, щоб ми могли, дійсно, всі, хто хоче, могли помолитися. Давайте коротко зараз звернемося до Нього. Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ для того, щоб віддати своє життя, Боже, щоб ми могли жити. Слава Тебе за те, що в Тобі маємо це нове життя, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.